Доброго дня! 14 липня, місто Тернопіль. Вже активно почали цвісти мої маракуї північні, але бджілок не видно. І мушу я брати вручну їх запиляти. Бо чим скоріше зав'яжуться перші, залізла квіточка, тоді витягну. Чим скоріше зав'яжуться перші плоди, тим смачніший урожай восени ми отримаємо. Ті плоди, які дозрівають на ліані, самі смачні. Вже ті, що дозарюються, не мають того цитрусового аромату. Яка ж техніка? Техніка запилення дуже проста. От ми бачимо, що є у нас пильнички, такі, що загнуті от із пилком. От я зараз візьму його. Отак. Погано одною рукою то робити. От бачите, є. Де воно є? Є на пальці пилок. І беремо на другу квітку і на оці тичинки беремо цей пилок, поміщаємо. Ну, саме добре робити запилення — це беремо просто один пильничок, відриваємо від квітки, то нічого страшного немає. От, беремо такий пильничок. От він з пилком. І проходимо по ним по тичинках. Знімати і робити. І маю там ще одну квітку. Зараз перейду ще із цієї квіточки опилимо дві. От. А тут беремо пильник з цієї квітки і запилимо ним ту квіточку, що ми пильник брали з неї. І вже отут процентів 90 гарантія, що запилення пройде успішно і квіточка зав'яжеться і почне наливатися. То не дуже тяжкий процес, але він дієвий і отримаємо урожай. Квітка неймовірної краси.
Ця нижче розцвілася. І в кожній пазухі листочка по квіточці. Стоїть неймовірно жарка погода, але це якраз погода для таких теплолюбивих культур, як інжир, маракуя, перці, баклажани. От вони, це саме погода для них. Вони люблять температуру біля 30. Вже коли комахи знайдуть, бо тут стоїть, хоч цвіте дві тільки квіточки, але стоїть неймовірно гарний аромат. І бджілки їх, хоча б одна бджілочка його знайшла, вже розкаже в сім'ї, і вже будуть вони потім постійно прилітати сюди. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!